Привіт, з вами Маджер. В цьому відео мова буде йти про налаштування вашого мікрофона і те, як покращити звук вашого голосу за допомогою утиліт та самого Windows. Не переключайтесь, це тільки початок. Перше, що нам понадобиться, це перейти в розділ звуки. Далі вибираємо записи, вибираємо ваш діючий мікрофон, нажимаємо властивості, далі вибираємо рівні. Вибираємо мікрофон примерно від вісімдесяти до дев'яноста. Далі переходимо додатково. У мене недоступно, коли у вас, якщо є, буде доступно, типа, вибираємо сто дев'яносто два, максимально що доступно. І переходимо до слідуючої дії. Друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайкосик за цю програму. Ссылочка на цю програму буде в описі. Це Equalizer A P O. Е, також на V S T плагіни до цієї програми теж буде. Переходимо до неї. Нам потрібно додати наші плагіни, зарані скачані, підготовлені. Е, нажимаємо Plugins, плюсик, Plugins, V S T плагін. Відкриваємо от на цей от значочок. Вибираємо, де у вас знаходяться V S T плагіни. От, ви розпакуєте архів. От у вас буде такий архівчик. І ми по очереді вибир-, вибираємо і відкрити. І у вас відкриваються оці всі фішечки. Далі Open Panel. Переходимо в перше. Тут ми налаштовуємо ваш звук, чистий звук. Я тут нічого не роблю, це ви можете собі самі відрегулювати. Нажимаємо Apply, OK. Далі переходимо сюди. Це у нас Equalizer. Е, урізає високі та низькі частоти. Я б вибрав по мінімуму сто на герцовки, чотири на децибелах і на октаві теж двойку ставлю, це з головою хватає. Ви можете собі попробувати, переставляти, це теж понятно. Нажимаємо Apply, OK, переходимо в слідуюче Open. Тут ми вже регулюємо звук вашого мікрофона, герцовку вже чисто по самому мікрофону. Нажимаємо, вибираємо, примерно теж орієнтуємося, можете під мене підстроїтись. Теж дуже хороші настройки, ви можете вибирати собі все тут під себе. Тут, я думаю, розберетеся, тут тяжкого такого нічого немає. Тут дев'ятнадцять тисяч зразу герцовку ставите, тут сотку теж ставите, а остальне все під ваш розсуд.